Друзі, всім привіт! Зараз досніму вам пекарня в Посаді. Короче, хто просив пекарню в Посаді на Латишева, поняли? На доктора Мальцева є пивнуха. Охранник вилупився на мене як з этого. Дивіться, можна винце на розлив взяти. Короче, вилупився як на нові ворота. Знаєте, як ото кажуть? Короче, тут відділення пиволюб є. Пиво на розлив. Я, кстати, тут брав колись літом 2 літра пива. І брав отут пару пирожків. Тут є, короче, солодкі пирожки. Дивіться, пироженки є. Зараз, може, якийсь я пирожок візьму. Блін, ось окрошка є, я в шоці. Я, кстати, не бачу. Бургер останній. Можливо, я ще. Ось можна отут поїсти. Короче, студенти є туалет. Студенти сидять. Короче, всякі смаколики. Що саме головне, є туалет і приміщення, де можна це все вжити. Так, ну мені треба щось таке. Хоча в мене скоро намічається ужин. Давайте візьму сосиску в тісті. Це щоб ви для орієнтировки вам ціни. Ой.
Тут супруга мені дзвонила, то я записав. Ото це саме.
По-селянськи, мисливська по 90 гривень.
Да. По 90 гривень.
Дві вам це, ага.
Да, десь.
Зараз я тільки спитаю.
Це через сколько буде?
27,40.
Оце ж я ще запитаю, вам дві ж, так?
Не знаю, дорого, недорого.
Две, две, две.
Вікуся, дві маленьких просять замовити, на яку буде годину? Бо там просто замовлення попереду.
О, це чуві. Жіночка все, то з посада.
Да. Це можна.
Через сколько?
Щас, щас, щас.
Через годину на 17:10.
На 17:10 підійде вам? Ну, через годину сказали.
Через годину?
Да.
Шукаємо роботу, кого
Ого.
Бо тому що просто що там замовлення.
цікаво.
Короче, в 5 часов.
Ну, 5, 5, на 17:10. На 17:10.
Ну, 5 подойду, а там уже это самое.
А ви зараз будете оплачувати?
Та супруга зараз поки з машини, ой, з роботи приїде, я поки своїми ділами займаюся.
Так а хто платить буде? Вона заплатить?
Я платитиму.
А, так заплатіть зараз чек, а чек, підождіть, а чек же тоді як-то там отдасте чек, і вона прийде і забере.
Сейчас тут давай.
Хорошо? Зараз я тоді селянська. Да. Ні-ні-ні, зараз ми тоді зробимо, вона прийде і забере. Тільки чек, щоб був в неї там, чи вайбером.
Я думав, просто коли забирають, тоді.
Дивіться, там якась сета.
Ні, ну не.
А, нічого, та нічого, я все розкажу.
Це вона завжди управляється.
Ага, спасибо. Можеш, будь ласка, замовлення по дівчаткам зачесати протикаю. Будь ласка, це я зараз проб'єм.
А, дивіться, які ціни.
70.
Так ви їм, чи ви їм
Видно вам.
А уже, я вже записала, конечно.
записали? А.
Сейчас ми проб'ємо, і зараз вам чек отдам, і ви тоді заберете, прийдете. І все. Я ж забула. Ви ж показали, я мисливська селянська 178. Ну, вона 89 коштує. Ну, вона так і приблизно, да?
Блять, бо тут.
Ну, ось чек, будь ласка, і заберете. Будь ласка, гарно.
Можна сосиску в тесті.
Добре.
От чек вам приносить, да?
Принесете чек, да, ну, то есть не перенести, покажете, і все. 27,40.
А вас перевели з этого, з бібліотеки чи самі?
В бібліотеки? Не-не-не, вообще пригласили як помочь, а потом ото ж там поняли, штат такий все набирають.
А. Та ну да, тут же не хватало людей на відкритті.
<laughs> Ви ж знаєте.
Я понял. Да, я ж в курсі дела, що вже ж.
Та ви ж, а вам сюди більше ближе.
Та я ж местный, я ж і там, і тут. Я там уже побував, тепер до вас.
А.
Попросили зняти ваші пирожки. Дякую.
Який день рождения не пройшло.
А, <laughs> це я не спеціально, це я.
Та ні, та нічого, ви просто що думали, воно вже. Ні-ні-ні, воно не пройшло.
<laughs> Да, не притулив і думав, що воно вже сработало. Так, дякую, все, до побачення. Сработало?
Да, все порядок.
Вам теж не хворо. Ладно, друзі, ще раз гарного дня. Чи вже вечір, вже тихої ночі, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Це хто просив там про пекарню, ми досняли. О, стоять опять біля мого велосипеда. Навірно, буде зараз консультація. Це вже третя консультація сьогодні була, кстати. Мужчині розказував за велосипед уже третій раз на цій неділі. Всіх цікавить моноколесо заднє. Так, давайте. Все, пока-пока.